Доброго дня, дорогі друзі. Їду на риболовлю на Дністер ловити, ну, що піймається. Таранька, лящ, короп, плоскірка, щось таке. Ну, зараз трошки не про риболовлю, а про те, як я їду. <clears throat> Взагалі-то я на риболовлю завжди їздив на своєму старому автомобілі. Це Lexus RX, він був 99-го 2000 року. Десь так. Тобто йому 26 років. Була повінь, і він затонув. Затонув, я його віддав на, ну, скажімо так, на металолом. І ось другий раз вже їду на Honda Civic. Це машина жінки. І що я вам скажу? Здавалось би, ну яка різниця, на чому їхати на риболовлю? А це зовсім не так. Ну, різниця, ну, от я їду, в мене <laughs> серце болить, що я їду на риболовлю, саме на риболовлю, не на цьому Лексусі, якому вже 26 років. Ну, по-перше, в мене все там було складено, я і не виймав ні вудки, нічого не виймав. Цілий рік так вони там і валялись, можна сказати. <clears throat> А тут все потрібно там складати, шукати, все ж позмивало. А по-друге, сама дорога. Я взагалі не відчував цієї дороги на Лексусі. Ну, взагалі, я наче і не їхав нікуди. А тут, поки доїдеш на цю риболовлю ну, по таймінгу, одне і те ж, ну, десь біля години, десь так. А по задоволенню, <laughs> ну, не то, що немає ніякого задоволення, а наче ти відпрацював півзміни на цій машині. Ну, тим не менше, їду на риболовлю, а далі буду думати, що робити з цією проблемою. Я на місці з однією удочкою. Мені дозволили тут до вечора, от де стульчик стоїть, тут буду ловити на одну удочку. Ну і слава Богу. А ще так засмутився, на передньому колесі шуруп закручений, коли я там купував кукурудзу. Ну, доїхав. Ще, може, й доїду і в зворотньому напрямку. Ну, починаємо ловити. Погода чудова. Вийшло сонечко. Ну, ще, мабуть, годину я половлю, може півтори. Кльов такий, ну, весь час клює, але навіть не знаю чому. Ну, мабуть, тому що мілкота, сильно багато мілкоти. І така більш-менш нормальна таранька.
Не підходить, не знаю. Хоча вже в цей час повинні бути батони. Ну, в цьому році все пізніше на місяць, може тому. Ось що я піймав. Зараз покажу в відрі. Ось таранька. Ну, мілкувата. Ну, є така нормальна норма. Але батонів немає. Немає. У сусідів нічого нема. Вони і коропа хотіли спіймати, і ляща. У мене один підлящик, такий добрий підлящик, зійшов під самим берегом. Ну, буває. Будемо продовжувати. Зроблю перекус, чіпси і гарячий чай. Може, буде веселіше. Ну, все, риболовля закінчена. Ось результат. Ну як, ну, майже 3 кілограма. Трошки, мабуть, що не дотягнув до 3 кілограмів. Але була помилка. Я ловив рибу на відстані, на дистанції десь метрів 30, а таранька стояла на дистанції 25 метрів. І на 30 вона ловилася, але не так, як на 25. Але це вже було, я ну, це знайшов, коли вже темніло. Ну і так все-таки підловив. І не дуже крупна таранька, таких батонів ще немає. Чому їх ще немає, не знаю. Ну, все-таки результат нормальний. Я не можу сказати, там хороший такий вже, ну, нормальний. Я трохи поскиглив з приводу машини, Хонди я маю на увазі. Це не тому, що Honda, ну, скажімо так, не дуже хороша машина. Ні, Honda машина люкс, безумовно, дуже добра машина, надійна. Ну, Honda це ж в парі з Toyota це дві самі надійні, два самі надійні автомобіля в світі. Але наскільки Lexus кращий, комфортніший, приємніший в поїздці, ну, це зрівняти я вважаю, ні з чим не можна зрівняти. Ті машини, на яких я їздив, Lexus, а особливо оцей RX самий перший, це дуже добра машина, дуже. З цього приводу я ще збираюсь зняти відео і розказати про Lexus, як про найкращу в світі машину, автомобіль. Все, до побачення, щастя, здоров'я, любові вам і такої хорошої риболовлі.